В Америці відбуваються різні інформаційні кампанії, про які ми практично не чуємо. Ми пам'ятаємо тільки про справу Епштейна. Це продовжується, так, те, що, ну, м'яко кажучи, ставить серйозні питання до самого Трампу. А зараз є провод буквально декілька днів після того, як чорношкірий американець зарізав прямо на відео в громадському транспорті українку, біженку, так, зарізав в толпу, і це в Америці дуже серйозно обговорюється, це обговорює Трамп, це обговорює його син, про це написав Маск. І в тому контексті написали, що, мовляв, чого це демократи мовчать, чому самі українці мовчать, так? І, мовляв, коли поліцейські, ну, нібито вбили цього Флойда, пам'ятаємо, так, після цього Black Lives Matter почалося, так, от, а зараз нічого, всі мовчать, особливо в Україні. Ну, вони задаються таким питанням. Отаке от цікаво.